Доброго ранку, шановне панство. <coughs> Дивіться, один самець і дві самочки коло нього. Остальні самочки сплять ще окремо. І одна самка, вона взагалі тут від остальних відбивається. Я думаю, що лише та самка не є вагітна, а ті самочки і самець вже чують, що вони вагітні. Видно, в перший день він їх запліднив, і в них все нормально. Ось так виглядає вольєр після ночі. Зараз кидаю я їм гірчицю. Вони зелену масу, листки з'їдають, а стовбури, вона вже в мене така вже перед цвітінням, то стовбури залишають. Ну, плюс ще, бачите, кукурузу даю, трошки сіна даю, щоб вони собі мали вибір з'їсти. Вчора був вночі дуже сильний вітер, мені топінамбур вже поламав, положив, не поламав, а положив на землю. В принципі, повикорчовував його, бо топінамбур у мене десь довжиною 3-5 метрів, тому, ну, більше 3 метрів на цілий вольєр не влазиться, я кидаю сюди. Вони його не дуже їдять, ще гілки їдять, а все остальне не дуже. По тій причині, що я їм дуже багато буряка кидаю. Бачите, ось буряки лежать, вони навіть їх не їли. <clears throat> Понадкушували, бо всього є їсти. Годівниця порожня. Ось, то я зараз 15 по 6, я перед роботою, то по новому часі, бо перевели стрілки. От. І я <coughs> перед роботою побіг, прибіг, зараз їх нагодую. Ось. І будемо готуватися до понеділка, бо в понеділку лук має бути знов забій. Знов одна нутрія, можливо, піде на продаж. Продавець сказав, покупець сказав, щоб я пообрізав м'ясо, сало від нутрії, тоді він візьме, звичайно, то буде трохи дорожче. Трохи дорожче це буде 200 гривнів за кілограм з обрізаним жиром. Все, дякую за увагу, до побачення.